Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення та ознайомлення з природою. Сьогодні у нас в гості завітали Оленка та Андрійка. Давайте з ними привітаємось. Доброго ранку, дітки! Доброго ранку, діти! Оленка і Андрій просять вас допомогти їм скласти розповідь про Великоднє свято. Дітки, розгляньте малюнок і скажіть, будь ласка, яка пора року на малюнку зображена? Так, правильно, весна. А чому ви так вирішили? Тому що квітнуть дерева та багато-багато зелені. Молодці, дітки. Дітки, а яке свято ми з вами відсвяткували у неділю? Так, правильно, Великдень. А як ми з вами готувалися до Великдня? Правильно, збирали великодній кошик. А що туди клали? Паску, крашанки, писанки, а ще багато інших смаколиків. А куди потім йшли? Правильно, до церкви і святили. А ще ми з вами виготовляли великодні листівки, привітальні. А що намальовано на великодніх листівках? Правильно, крашенки, писанки, паски, а ще великодні кошики. А які слова є? Вірно, слова привітання та слова побажання. Молодці, дітки! А зараз, дітки, я вам пропоную уважно послухати мою розповідь, а потім ви спробуєте самостійно скласти розповідь про свято Великдень. Великдень святкують навесні. Це найбільше весняне свято. На Великдень готують оселю, прибирають, випікають паски, крашать крашанки та писанки. А також на Великдень збирають великодній кошик, йдуть до церкви, де його святять. На Великдень уся родина збирається за столом та їсть смаколики. Вітає одне одного зі святом. А тепер, дітки, давайте разом з Оленкою та Андрійкою складемо розповідь про Великоднє свято. Про яке свято будемо складати з вами розповідь? Правильно, про Великдень. А коли святкують це свято? Так, вірно, весною. Діти, а як готуються до Великоднього свята? Правильно, прибирають в оселі, випікають паски, розфарбовують яйця та писанки.
Діти, а ось що складають паски, крашанки, писанки та смаколики? Правильно, у великодній кошик. А куди йдуть святити? Вірно, у церкву. А де збирається родина? <clears throat> Так, правильно, за спільним святковим столом. Що вони роблять за столом? Правильно, вітають одне одного та куштують великодні смаколики. Молодці, дітки. Діти, Оленка та Андрійка дуже вдячні за те, що ви їх навчили складати розповідь про Великдень. Діти, а скажіть, будь ласка, про яке свято ми сьогодні з вами говорили? Правильно, про Великдень. А кого ми навчили складати розповідь про це свято? Правильно, Оленку та Андрія. Оленці та Андрійку дуже буде цікаво почути ваші розповіді. Тому, будь ласка, запишіть аудіо або відео і надішліть нам свої розповіді. До побачення, діти! До скорої зустрічі!